Сторони Південного Китаю реконструкція історії, яка реально була е, попередньо.
Семінар «Громадський контроль за діяльністю влади» відбувся в рамках програми Агентства США з міжнародного розвитку, яку виконує фонд «Східна Європа».
Чому ця робота буде, я вам зараз радянських військових.
Ініціатором його проведення у нашому місті виступило громадське об'єднання «Відродження Полтави».
Це дуже важливий семінар, який проводиться в нашому місті з огляду на то, на ті події, які відбувалися у нас в міській раді. Крім того, все ж таки, виявляється, є законні методи впливу на народних депутатів, які мають ще на сьогоднішній день не мають недоторканність. Семінар дуже цікавий. На цей семінар запросили ми всі громадські організації і всі громадських, всіх громадських активістів міста Полтави, і які дійсно хочуть щось робити, і хочуть впливати, і хочуть бути активними громадянами міста Полтави.
Відгукнулися представники п'ятнадцятьох неурядових організацій Полтави.
Ну і задає йому кореспондент питання.
Упродовж дня вони вивчали законодавче поле, яке регулює питання контролю громадськості над владою, розглядали конкретні приклади та з'ясовували, як краще діяти у тій чи іншій ситуації.
Чемпіонат. До чого я вірніше, навіть сімдесятих років, коли розвідки їхньої так. Ну і вони починають його допитувати для того,
Бо, як сказав той же покійний Каха Бендукідзе, він сказав, для того, щоб провести реформи в державі, треба, щоб три людини мали однакову ідеологію. Перша людина, яка має владу, це пан президент. Друга людина, яка проводить реформи, можливо, це пан Яценюк, а може, це буде якась інша людина. Я не кажу прем'єр. Має бути мотор, мозок. І третя людина, сказав Бендукідзе, яка саджає.
як і сторони Північна, так само воювала офіцер і солдат.
Народні обранці знаходитимуться у постійному політичному тонусі лише тоді, коли знатимуть, їх люструють і не оберуть наступного разу.
Катують, правильно. Засоби фізичного впливу називається. Так, його, значить, Ну, питають його, скільки там зарядів має пушка.
Громада це розуміє, але все одно зневірена, говорять організатори семінару.
Проблемою є людський фактор найбільшою. Друга проблема, звичайно, це є недоліки в законодавчому процесі, в законодавчому полі. Але в основі всіх проблем є людина. Це зміна ментальності, зміна психології. Тому ми вважаємо, що громадянське суспільство в Полтаві, зокрема, повинно в цьому напрямку досить багато попрацювати.
Контроль діяльності влади повинен бути цілодобовим, вважає голова громадського об'єднання «Відродження Полтави» Сергій Чередніченко.
Саме зараз на цьому семінарі нам пояснять, як це можна робити. Це можна робити через створення О С Нів, так називаємих, раз. Це можна робити через громадські слухання, два. Це можна зробити через законні акції протесту, три.
За словами експертів, громадське суспільство підіймається. Якщо так триватиме і надалі, результатів довго чекати не доведеться.
Сторони Південного Китаю.